Ще вам хочу показати таке прямокутне блюдо. Бачите, отаке прямокутне блюдо. І так воно все зроблене. Такий рельєф йде по кругу, отак довкола, довкола. І скажу вам, що то блюдо, воно як, воно з одної сторони чуть ширше, а з другої сторони ніби чуть вужче. От я його навіть так заміряю, знаєте, от зараз заміряю і буду знати, і вам скажу. З цієї сторони воно має двадцять один і вісім сантиметра, а з цієї сторони воно має двадцять чотири сантиметри. Бачите, я так, як я вам кажу, з одної сторони воно ширше, а з другої вужче. Воно біле, воно гарне, гарне, гарнесеньке. То в нас є Польща, клеймо є, клеймо, я вам покажу, що клеймо є Польща. Воно таке досить, воно таке важковате. Єдине, що має, що має таке в собі отакий, отакий ніби брачок, отакий недолив, отакий недолив. Розумієте, отака, як ніби чуть, чуть ніби така, як виїмочка, отакий недолив має. Ну, тут така краплиночка мацьонька, мацьонька там в тісті. А оце во такий в нього брачок йде. Ну, але як наложити там, що то, ну, ну шикарне. Ну, воно біле-білесеньке. І скажу вам, що таке блюдо йде під сто п'ятдесят третім номером двісті гривень за того, що має отаку виямочку, такий недолив. сто, де то ще я вже забула, сто п'ятдесят третій номер двісті гривень. І, а, ще скажу, яку має довжину. Забула, вибачте мене. Довжину має е, тридцять, тридцять дев'ять і три сантиметри. тридцять дев'ять і три сантиметри. Ну, а тут вже посередині тако вам скажу, що має двадцять два з половиною сантиметри. Сюди двадцять чотири, а сюди щось двадцять один і вісім чи як. Отаке, отаке гарне блюдо. Ну, воно дуже гарне. Тут вам покажу такі тарілочки, я вже їх показувала. Тарілки гарні, в новому стані, ніде не пошкоджені, ніде ні потертості золота нема, абсолютно. Такі слонової кості, на перші блюда. Вони всі, ну, ніде, вони нові, в новому стані, абсолютно в новому стані. Кажу вам так, як, так, як воно є. І вон, то в нас є м, Баварія.
Так, то в нас є Баварія, бачите, Германія. Ні, не, Баварія пише, а там Баварія пише, що там далі, я не, не можу сказати. І скажу вам в діаметрі, скільки та тарілочка має, а в діаметрі тарілка має двадцять два сантиметри. І йдуть такі тарілочки сто п'ятдесят п'ятий номер сто гривень. сто п'ятдесят п'ятий номер сто гривень, я ціну знизила. Я їх маю шість штук. шість штук. Ну вони дуже гарні, ну дуже гарні. Отака красота. Тут хочу вам показати, що я маю такі шикарнючі трієчки. Трієчки дійсно дуже гарні, дуже ніжні. Ніжні, ніжні такі, ну дійсно ніжні. Я от е, мала їх більше, їх вже люди забрали, але ще от мені залишилось. Бачите, отака ніжна красота. Такі йдуть чашечки. Отакі чашечки з такою зручною ручкою, з такими декольками, бачите, отакі ніжні, ніжні такі, як морквові, чи то такі, як оранжеві, такі, як морквові, чуть-чуть такі блідесенькі, такі квіточки, листочки такі сірі, світленькі, сірі з темним. Сюди така кайма йде, бачите? І з другого боку також так само. Отакі вони приблизно десь йдуть на сто вісімдесят грам. Десь приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто грам. Нові, в новому стані. То є в Німеччина. Тут таке на кружечці йде клеймо. Таке йде блюдечко, бачите, з такими декольками, бачите, ось такими декольками таке йде блюдечко. Такими трьома декольками. Тут же на блюдечкові є оригінальне клеймо, бачите, бо кольорові, кольорове клеймо, то є оригінальне. І скажу, що така йде ще пиріжкова тарілочка. Отака сама йде шикарна пиріжкова тарілочка. З таким же самим клеймом, бачите, таке саме клеймо велике. Ну, вони дуже гарні, ну вони дуже ніжні. І скажу, скільки має в діаметрі та пиріжкова тарілочка. А вона має в діаметрі, а в діаметрі має де, ну, двадцять сантиметрів, дев'ятнадцять і дев'ять, двадцять сантиметрів має в діаметрі. І йдуть такі трієчки під шістдесятим номером триста гривень. шістдесятий номер триста гривень такої трієчки. шістдесятий номер триста гривень. Я маю їх п'ять трієчок. Ну, хто хоче одну, хто дві, все кому як по бажанню.
Ще я вам хочу показати, що маю таку вазочку. Бачите, вона так як ніби з латуні та вазочка, вона такий має малюнок. Бачите, ну, воно та там так як ніби вибите, вибите все так, що горов. Бачите, як? Отака. На такій ніжці така вазочка. От показую вам ще ближче. Бачите? Отако. Така вазочка. І скажу, скільки та вазочка має висоти. Висоти то та вазочка має двадцять п'ять сантиметрів. І йде така ваза під сто шістдесят першим номером триста гривень. сто шістдесят перший номер триста гривень такої вазочки. Ще вам покажу, що я маю такі шикарні стакани. Стакани чи бокали, отакі шикарні, білі, білесенькі, нові, новесенькі. З таким, видите, з такою каймою, з такою деколькою, там такий як орнамент. Тут написано, е, тут написано, що мануфактура заснована, в ти-, певне, що так, в тисяча вісімсот шістдесятому році. То у нас є Германія, то є клеймо Германія. Вони нові, в новому стані, зовсім ніде вони не були вживані. Отако йдуть по кругу, бачите, отакі йдуть по кругу. Вони таку, отаке мають дно, бачите, отаке дно на такій ніжці. На такій ніжці. Вони м-м, на двісті двадцять грам, десь так, на двісті двадцять грам. Я заміряла, я вже так недокладно не пам'ятаю. На двісті двадцять грам. Така, така тарілочка, таке блюдечко, бачите? З таким орнаментом, чи така, з таким, з таким малюнком, бачите? Отаке саме клеймо є, таке саме клеймо. І йдуть такі стакани, такі двієчки. Е, під дев'яносто восьмим номером двісті п'ятдесят гривень. дев'яносто восьмий номер двісті п'ятдесят гривень. Отакі шикарні двієчки. Білі, білесенькі, ну, шикарнючі. Тут я вам покажу, що я маю отакий бокал. Такий один великий бокал. Ну, чи кухоль, як мені казали, що то так правильно. Ну, може, так і правильно. Він отакий йде, отакий в нього малюнок. Бачите? Отакий малюнок по кругу. Отако йде він. Ну, той бокал десь, певне, йде на чотириста грам, десь тако. Десь на чотириста грам. Така зручна ручка.
І в нього таке клеймо. Він новий, новісінький, тільки має з дна. От бачите, ось з дна має таке, як ніби, ну, ніби як закалинка в тісті. Оце так, ніби закалинка в тісті. І тут таку на ручці має краплиночку. Ну, то в тісті, певно, що краплиночка. І йде е, сто п'ятдесятий номер, сто тридцять гривень. сто п'ятдесятий номер, сто тридцять гривень за того, що має тут таку закалинку в тісті і тут краплинку. сто п'ятдесятий номер, сто тридцять гривень. Отакого такого бокала чи такий кухоль. Десь на чотириста грам. Може, трошки і більше, я не, не так не, докладно не скажу. Тут я вам ще хочу показати, що я маю так як набір е, тарілочок. Отакі шикарні е, тарілочки. Бачите, вони такі, як, як, як сказати, що е, воно не круглі, вони не круглі. Хто знає, то най мені підкаже, як, як така форма називається отаких тарілочок. Все такі тарілочки йдуть так як десертні, так як десертні ці менші тарілочки. І то в нас є, бачите, то є клеймо, то Баварія, отаке клеймо, отаке клеймо йде, такий малюнок, ну, ніжні, дуже ніжні, дуже ніжні, дуже гарні такі тарілочки, нові, нові, новісінькі, е, ні одна в користуванні не була, вони йдуть нові ті тарілочки. Скажу вам, е, скільки така тарілочка має в діаметрі. В діаметрі ця тарілочка має дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. І йде вона під двадцять першим номером сто гривень. двадцять перший номер сто гривень. Таких я їх маю чотири. чотири штучки. Ну, вони ніжні, ніде, ні потертості, ні нічого нема на малюнку. Ніде, абсолютно. Вони не були в користуванні. Зовсім не були в користуванні. Тут я вам покажу, що я таких маю п'ять. п'ять таких тарілочок на перші страви. Отак, як на перші страви. П'ять таких шикарних тарілочок. Отакі ж самі, такий же самий малюнок, все таке саме. І клеймо також таке саме клеймо. Вони нові, ну нові, новісінькі тарілочки, ну новісінькі, такі білесенькі, ніжні, ніжні. Ще й мають тут такий по краю рельєф зроблений, бачите? Отакий мають на кожному, так як на кожному кутику, отакий мають рельєф зроблений. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі, а в діаметрі вони мають двадцять два і три сантиметра, двадцять два і три сантиметра. І йдуть такі тарілочки під двадцять першим номером сто двадцять гривень. двадцять перший номер сто двадцять гривень такої тарілочки. Ще вам покажу, що я маю таких самих п'ять тарілочок плоских. Отакі плоскі п'ять тарілочок. Бачите? Ну, вони такі дуже гарні. Ну, дуже гарні. Не буду я багато говорити, бо вони всі нові, всі новісінькі. І скажу вам, скільки така тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має двадцять чотири з половиною сантиметри. І йде під двадцять першим номером сто тридцять гривень. двадцять перший номер сто тридцять гривень такої плоскої тарілочки. Нові тарілочки, всі нові. Хочу вам показати, що я тут маю дві таких трієчки. Шикарні такі трієчки, білі білесенькі, білі білесенькі, дуже гарні, дуже гарні. Отакі йдуть чашечки. Чашечки йдуть на двісті, на двісті міліграм, бо я міряла, от є водичка всередині, то я оцю візьму сухеньку. Бачите, отакий йде рельєф, отакий рельєф, такий е, ніби малюночок тут. А тут, бачите, які йдуть по кругу. Бачите, така ручечка з дирочкою, така зручна, на ні, так, дно таке ніби, бачите, ось таким рельєфом. Отут збоку таке клеймо. Така красота тоненька, така ніжна красота, ніжна, ніжна. Таке йде блюдечко, таке блюдечко, бачите, яке. Отаке гарненьке. Тут сіточка зроблена. Тут сіточка на тому малюночкові зроблена. І отака сама тарілочка, пиріжкова тарілочка. Отака сама пиріжкова тарілочка. Бачите, як зроблено? Гарно. Скажу вам, який, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі. А в діаметрі вона має двадцять один і три сантиметра. двадцять один і три сантиметра. І йде така трієчка, отаке клеймо, бачите, отаке клеймо. То у нас є Германія, то у нас є Германія. І йде така трієчка під сімдесят восьмим номером п'ятсот гривень. сімдесят восьмий номер п'ятсот гривень такої шикарної трієчки. Дуже гарнесенька, ну дуже гарно. Так, мої любі, зараз запрошую вас до другого перегляду, до другої частини. А далі побачимо, як воно буде, як воно складеться все. Так що всіх запрошую до перегляду, переглядаємо і насолоджуємось.